Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 23 січня 2024 року. Ранок почався жахом, обстрілами. Давайте подивимося, який буде день. Отож, карта дня для нас. Карти нові не хочуть вийматися. Трійка пентаклів. На дні колоди в нас сімка посохів. Ну, сподіваємося, що більше обстрілів не буде, тому що карта дня земля, а на дні колоди посохи. Вогонь на дні колоди. Або ж земля, вона гасить завжди вогонь. Тобто може загроза бути, але не буде влучань. Трійка пентаклів – це фінансова карта. Карта, коли ми задіюємо свої ресурси. Трошки ця колода відрізняється від класичної. В класичній там обмін грошима. Хто, ну, залежить, в якій ви позиції. А тут ні. Тут командна робота. Коли ви працюєте разом, щось втілюєте, ви навчаєтеся, ви такі, як підмайстер або учень, який, можливо, ще людина тобто не вміє робити цю роботу, але в командній роботі стаю і роблю. Ну, чи це стосуватися буде вдома, наприклад, ви щось робите, так, з сім'єю, чи у вас є майстри, які щось роблять, а ви вирішили їм допомогти, навчитися цієї роботи. Чи це на роботі колектив щось робить команда, і ви їм допомагаєте. Тобто, коли є спільні цілі, коли об'єднується енергія, коли разом щось робите. Ну, вже яку роботу, що це ж може стосуватися будь-якої сфери. Підставляйте під свою ситуацію, яку роботу ви разом робите, що ви, чи ви допомагаєте щось, чи ви, ну, підключилися.
Вносити свою частку, тому що ви щось вмієте, те, що не вміють вони, або ви навчаєтеся в них чогось новому для себе. На дні колоди сімка посохів. Сімка посохів – це карта відстоювання своєї території, відстоювання своїх ідеалів, своїх бажань. Коли я захищаю себе, свою територію, своє бачення. Ну, тобто, коли ви будете, так як вона йде на дні колоди, коли ви будете працювати в команді, не будьте впертюхом. Все ж таки, це енергетика сьогодні командної роботи, спільних зусиль, коли ми об'єднуємо зусилля на благо для покращення результату. Тому не потрібно настоювати на своїй позиції, що я знаю краще, тому що ось тут я вмію стіни білити краще, я знаю, як це робити. Командна робота, вона і на то є командна робота, щоб об'єднувати зусилля, а не вперто доводити своє. Будете вперто доводити своє, працюйте сам, сама. В командній роботі зусилля об'єднуються. Тому така енергетика може вам заважати. Хоча ми зараз дійдемо до того, що буде нам заважати, але ну ось не доводьте свою думку, не потрібно говорити, ні, так краще, я знаю. Пам'ятайте, що сьогодні командна робота, три, трійка, як мінімум троє людей. Командна робота, спільні цілі і об'єднання зусиль. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Я вже брала цю колоду, робила нею приватно. Ну, вона інакша, трошки цікава. Ой, бачите, слизька, нова, все літає. В неї взагалі немає чоловічої енергії. Тут одні жінки зображені. Тобто, якщо випадає чоловік, то це використати потрібно таку енергетику. Що буде нам допомагати? П'ятірка пентаклів. Карта, коли бракує ресурсів. П'ятірка пентаклів, брак ресурсів. От, можливо, карта, дивіться, тут у нас фінансова карта, і тут брак ресурсів. Допоможе брак ресурсів.
Тому що ви працюєте командою. І можливо, і якщо потрібно щось купити, то вам фінансово допоможуть. Якщо потрібно задіяти більше людей, то є зайві руки. Тому що якби була от тут криза, нема грошей, нема можливості, нема сили, нема здоров'я, нема ресурсів. А от в позиції, що вона допоможе, і ще в нас карта командної роботи, енергетика сьогоднішнього дня, об'єднання енергії, об'єднання зусиль, то вам залежить, що вам потрібно, чи фінансова допомога, чи фінансова підтримка, чи лишня пара рук, ви знайдете сьогодні їх. Можливо, ви переоціните бачення своє на гроші, на вартість, на цінність грошей. Що, скажімо, як ви думали, що для ремонту потрібні великі кошти і не наважувалися його робити, то сьогодні ви зрозумієте, що можна обійтися тим, що я маю, вийти з того, що я маю, тому що об'єднання енергії з іншими людьми, з іншим баченням, воно дає такий результат. Або ж якщо це стосується здоров'я, то також вам щось підказали, що а попробуй от альтернативне лікування, а попробуй, наприклад, нетрадиційну медицину, а попробуй там отак, залежить, як ви лікувалися, яка у вас проблема. Тобто інший погляд, інше бачення, інше розуміння, переоцінка і підтримка, і допомога чиясь. А що буде заважати? Ну, як їх важко виймати? Заважати буде сімка кубків. А кубки – це наші емоції, а саме сімка кубків – це наші мрії. От коли ви будете працювати над тим, чим ви сьогодні працюєте, що ви будете робити і втілювати, не потрібно собі наперед мріяти і уявляти. А от буде так. Ви вже спочатку зробіть, а тоді насолоджуйтеся, тому що заважати будуть мрії. Подивіться, коли от я не роблю, а хочу і мрію.
Пошук мети, коли я собі уявляю, я бачу, фантазія, от мрійливість, прийняття бажаного за дійсне, нерішучість, от невпевненість в тому, що ви робите. От все те сьогодні буде заважати. Давайте заховаємо ту сімку кубків, щоб ви реально оцінювали свої можливості, свою роботу, те, що ви робите, свій результат, а не мріяли і уявляли, яким він буде. Ви зробіть і побачите, яким він буде. Ось такий сьогодні день, такі енергії. Я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб більше не було загроз сьогодні. Я бажаю вам вдалого дня. Просіть допомоги, якщо ви потребуєте, тому що ось така в нас була карта. Будуть люди, знайдуться люди, поруч є люди, які підтримають, які допоможуть. Пам'ятайте сьогодні командний дух, командна робота, спільні зусилля, співробітництво і об'єднання енергії. Ось основні теги сьогоднішнього дня. Я бажаю вам вдалого дня, щоб ви втілили свої задуми, щоб обійшлося без відстоювання, без впертості, без сварок, щоб день був для вас комфортний, приємний, працювалось легко. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам, що ви щодня мені пишете, що ви мене підтримуєте. Я вже собі не уявляю життя без вас. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка, підписуйтесь. І почуємось, мої любі.